Друзі, всім привіт! Іду в магазин, побачила ось таку красу. Хіба могла я пройти? Хіба я могла пройти і не зупинитися біля цього, щоб з вами не поговорити? Дякую, що ви у мене є, щоб не показати вам цю красу. Зачаровують нас троянди і не тільки. Гарні клумби. Вони завжди говорять нам про красу природи. Троянди – це завжди гарно. Ось яка червона трояндочка, грунтопокривна. Це грунтопокривна троянда. Така вона щедра, квітне отак букетиками. Гарно, гарно. Це грунтопокривна троянда. Вона так лягає і квітне собі гарно. А ось білі трояндочки. Вже ось такі. Така краса від троянди. А ось рожеві також грунтопокривна, це зефейрі. Також бачимо, які гарні квіточки має. Є такі троянди у мене всі. І роді червоні, ці грунтопокривні. І отака щедра зефейрі є. Багато троянд маю вдома. Ось ідеш і троянди. Дуже-дуже гарно. Бачимо, як вони і в тіні, і на сонці, але все одно там за трояндою бересклет, спереду ялівці грунтопокривні. Такі трояндочки. Дуже-дуже гарні. Така верба хакуранішики. А ось яка біла-біла троянда. Там червона.
Флорибунда, яка гарна. А ось Double Delight. Така також у мене є вдома. І скрізь бачиш троянди, трояндова пора. Гортензії також скоро бал нам влаштують. А зараз нам влаштовують бал троянди. Барбариси завжди кольорові. Який джміль на спіреї. Якраз спірея Вангутта відквітувала, а ті, що низькорослі, середньорослі спіреї, вони якраз гарно квітують. Такі гарні скрізь клумби є. Так ми радіємо тому, що є така гарна природа, яка нас надихає. Милуємось, красуємось цією природою, яка нам щедро дарує красу. Ось як переплелись ялівці із барбарисом. Там карликовий барбарис. І тут такий блюкарпет. Так гарно навколо. Така краса, друзі. Вон стільки троянд. Дуже гарна трояндочка. Ось.
Взагалі клумба, дивіться, як гарна. Троянди, спіреї. Вон грунтопокривна троянда скоро почне квітнути. Чудові клумби. Скрізь, куди не йдеш, зелено і гарно. Зелено, зелено і гарно. Зараз іще зайду, покажу вам всю таку красу. Оце така краса є, такий майданчик. Ви знаєте, друзі, десь мої клумби вдома, я їх не бачу. Я не знаю, які вони зараз, скільки роз у мене залишилося, скільки їх немає. З недавніх пір, коли ми втратили сина, коли наш син полетів на небеса, дякуємо Богу, що є донька, вона наша утіха і наше спасіння. Але донька не з нами, донька далеко. І я знайшла утіху в квітах. Для мене квіти стали, ну, так як сім'я. Це таке джерело енергії, це моя душа. Тому так багато я розказую про квіти, про клумби. Ну, це тако свого роду терапія. <clears throat> Про це важко і розказувати навіть. Але всі клумби, які я вам показую, я, власне, хочу сказати, що знаю про кожну квіточку майже з усіх квітів і кущів різних, які я зустрічаю, тому що це все в мене є вдома. Так доля склалася, що я зараз не вдома, а так шукаю на небі очі сина. Він дуже-дуже любив квіти. Дарував мені багато, подарував багато кущів троянд, і барбарисів, і ялинок, і туй, всього-всього. І, ну, таке лікування в мене, можна сказати. От трояндочка ґрунтопокривна. Всі ці троянди, все це в мене є вдома таке. От ґрунтопокривна троянда. Подивіться, скільки на ній бутонів. Багато-багато бутонів. І вона буде квітнути дуже довго.
В композиції з барбарисом. Навколо йду ось отак. Там є фонтанчик такий. Так гарно посаджена ця клумбочка. Посередині грунтопокривні троянди. І отак по колу йде барбарис. Зараз на лавочці сяду з цього боку і також вам покажу звідси. Я вже цю клумбу, друзі, вам показувала. Ці троянди тоді не квітнули, як я тут була. Квітнули маргаритки, але їх дуже-дуже багато квітне і зараз. Вони просто тут у Кракові таке враження, що вони отак постійно квітнуть, починаючи з лютого місяця. Їх косять, вони насіваються і квітнуть знову. Отака чудова клумба, друзі. От прогулянка до маргариток. Також отакі ялиночки дуже люблю. Туя смарагда, я вам розказувала про те, що це краса, краса. Так що, кому цікава моя прогулянка біля квітів, хто любить квіти, хто любить гарні клумби, підписуйтесь на наш канал. Буду вам розказувати про все, про все. Які вибагливі рослини, які невибагливі рослини, які треба удобрювати, які просто самі по собі ростуть і нас тільки радують. Тому що є різні-різні рослини. Ну, от, наприклад, зараз я сиджу напроти цієї клумби, хочу сказати, <laughs> маргаритки ми бачимо з вами, вони ростуть повсюди. Ялинка блакитна, он, будь-яка ялинка, вона також виросла, да собі і росте. Туї також виросли і ростуть. Я читала, іноді пишуть, що там треба чимось обробляти туї, ялинки, барбариси. У мене вдома не одне десятиліття всі ці рослини. Ніколи я ці рослини не обробляю. Вони завжди дуже вдячні, показують нам тільки свою красу. Барбарис також росте безпроблемно. Барбарис, принаймні в нас вдома ніколи він нічим не хворів. А ось троянда, так, троянда – це дуже вибаглива рослина. За нею треба догляд ще й ніякий. Їй треба давати добрива. Без добрив вона не буде нас радувати квітами. Ми повинні з ранньої весни Нітроамофоску, калімагнезію аж в кінці, коли вони відквітають перед зимою, посипаю, на протязі літа також постійно їх годую, постійно обробляю від попелиці, від чорної плямистості, від іржі, від всього, від всього, від різних комах можуть на них нападати, на троянди. Ну, такі вони, королеви квітів. До речі, вчора був день троянди. От ця королева квітів потребує постійного догляду. А ось відносно цих ґрунтопокривних троянд, що хочу сказати. Так, на них також нападає попелиця, треба обробити. Але ось вони такі витривалі в порівнянні з іншими трояндами. Вони такі молодці, ґрунтопокривні, розростаються, і якщо ми їх правильно посадили, то вони будуть собі рости. Я хочу сказати, що ґрунтопокривні троянди дуже-дуже розростаються. Для них треба багато місця, і їх треба обрізати. Їх обрізати не складно, їх, коли вони відквітнуть, просто оці верхівки, отак, ось оця верхівка, де оце отак десь обрізається, а так не дуже її треба обрізати в порівнянні з чайногібридними трояндами, які треба дуже різати, і іншими трояндами. То ці ґрунтопокривні якраз вони молодці. І вони також квітнуть до самих морозів. І дивлячись на те, скільки бутонів, якщо вам цікаво, напишіть мені, будь ласка, я прийду вам цю троянду, покажу, як ну, клумбу взагалі покажу, як троянди дуже всі розпустяться, тому що одні троянди вже дуже розпустилися, інші троянди іще будуть розпускатися. І саме це про цю красу, яка є втіхою для мого серця, таких мам, як я, багато зараз в Україні, які шукають очі сина на небі. Але щоб син радів на небі, я читаю багато літератури, знаходжу утіху у всьому, то треба показувати красу, не тільки самій дивитися, а показувати красу, розказувати про догляд за цією красою. Якщо маєш великий досвід в житті, в якійсь справі, то розказуй. Я стала квітникарем таким не за професією, бо за професією я юрист.
А тому, що мені це все до душі, друзі. І подорожуємо з вами далі. Зараз по дорозі ще покажу вам гарні квіти. Вистрижені гарно кущики. О, берізка, яка маленька. І маргариток дуже-дуже багато. Ними просто все устелено. А це тис, про який я мрію також, щоб у мене був вдома. Я вам уже говорила про те, що тису вдома у мене іще немає. А ось яка троянда. Красуня. І берізочка за нею. Вон трояндочка, крапелька заховалася туди далі, але ми її все одно знайшли. До речі, трояндочку зараз я ось побачила, зараз вам покажу її. Ось яка вона красуня. Вона така велика-велика. Яка. Подивіться, яка вона гарнюща, яка величенька. Яка красунечка росте. І все на фоні хвойних рослин. Різенькі, чудові парасольками стоять. Далі бачимо, біла троянда квітне. Низькорослі берізки, чого зараз тільки немає, яких рослин тільки немає. І ось знову фейрі. Так, друзі, в Кракові все зелено. Хвойні рослини переважають над всіми рослинами. І це дуже добре. Я вже це зрозуміла. У мене також вдома багато хвойних, і я радію, що в мене взимку вдома також ось так гарно і зелено. Так як тут скрізь ідем і скрізь хвойні.
Хвойні рослини – це гарно і влітку, і взимку. Посадив серед хвойних троянди. Будь ласка, любуйся, милуйся трояндами. Барбариси, будь ласка, барбариси. Але коли осипляться листочки на таких квітах, то саме хвойні рослини будуть саме давати ту красу, яку ми бажаємо бачити. Завжди, завжди. Що нам хочеться бачити? Хочеться бачити красу. Чому красу? Бо краса приваблює, дає нам сили, дає натхнення. Це також продовження нашого життя, коли ти саджаєш рослини, коли ти їх доглядаєш. Наше продовження в рослинах залишиться нашим дітям, залишиться онукам, і синок на небесах також бачить, що мама іноді не плаче, а іноді радіє тій природі, тим квітам, які так щедро він мені дарував. І наша донечка дарує нам таку красу, також багато-багато різної краси дарує. Все робить для того, щоб ми були щасливими. Дякую, Боже, за донечку, що нам подарував наше продовження життя. Донечко, я й для тебе хожу, все фотографую і знімаю. І згадую всі ті квіти, всі ті кущики, і барбарисики, все, що ти нам дарувала. І вам дякую, друзі, що ви у мене є. За 100 днів у мене в Ютубі 1000 друзів. Це круто. Я просто крута, маю скільки багато друзів. Друзі, я з вами готова ділитися всім, що знаю. На нашому каналі я буду ділитися з вами все, що знаю про квіти. Можете мені писати, можете консультуватися. Я вам буду розказувати про них, що краще, що гірше, які примхливі, які непримхливі квіти. Потім ми з вами будемо робити сніданки, обіди, вечері в родинному затишному колі, обговорювати все, що стосується любові, кохання, життя. Політичні теми я чомусь перестала обговорювати, як юрист постійно тягне на політичні теми, але вони дуже гострі, дуже болючі, а мені все-таки треба більше спокій.
Тож, всіх обіймаю і всім бажаю всього доброго і готова з вами ділитися своїми знаннями. Очікуйте нових клумб. Я для вас буду знаходити дуже-дуже багато різних клумб, для того, щоб ви розуміли, як, в якій композиції краще садити. Розкажу вам про примхливі і непримхливі сорти троянд, різних ось таких кущових квітів і всього-всього. Бажаю добра!